Один, два, три. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Зараз ми прореагуємо вже на шоколадку Мілку. Третя реакція за сьогодні ось така Мілка з Choco Jelly. Тобто тут є ем енд емс і мармелад. Будемо зараз реагувати, ще якась походу посипка. Будемо зараз реагувати. Тут не пише по-українськи. Ні, тут пише по-німецьки. Чи... Ні, не по-нашому, коротше. Тому, коротше, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... На Milka MMMAX Choco Jelly, Jelly, Jelly. Коментарі я зачитав, вже нема що читати. Лишається нам просто реагувати. Все, друзі, реагуємо. На вечір вас чекає Quick Mic Magic Sipper. Це третя. Дві реакції на вечір, тепер три. Так. О, зірочка. Поїхали. Я після Мелоді Пупса щось не знаю, чи буду їсти. Напевно, буду. О, бачите, цукерка. ем енд емс. Поїхали. А від нуля до десяти. Ммм. Прикольно. Ммм. Прикол. Ммм, мармелад. Чи? Мармелад. Думаю, ця цукерка десять балів заслуговує. Чайник треба виключити. Не виключиш ти, ніхто не виключить. Коротше. Клас. Думаю, десять балів можна поставити. Реально прикольно зробили. І мармелад, і ем енд емс, і ще шипучка всередині. Шипучка була лишня. Давайте познімаю. Ось таке. Бачите? Ось таке, народ. Давайте. Їмо. Так. ем енд емс тут. Часом.
Не знаю, чи на YouTube шорт лишу, бо вже на YouTube шорт так багато познімав. О! Лоліпупс ми не зняли на, на шорт, тоді треба лишити. Цей, так. Ммм. Саме ем енд емс дев'ять. Давайте дійсно все окремо прореагуємо. Але як, чи у нас вийде? Типа самий мармелад. Ну, ви знаєте, самий шоколад. Чекайте, чи мені вдасться? Коротше, самий мармелад. Треба йти по ложку, я зараз по ложку. Так. О, зачепив за, за крісло. А там якісь шпиці гострі. Так, де той желатин? Так, зараз ми докопаємось. Так. Я, я стараюсь. Так. Спочатку ми реагуємо на шоколад. Шоколад. Не вийшло на самий шоколад. Коротше, самий шоколад дев'ять балів. Желейка. Пробуємо желейку. Це все на купу. Желейка. ем енд емс. М, Желейка вісім. І ще зуби забилися. Тепер ці ем енд емс. Напевно, вісім також. Я сказав дев'ять, не знаю. Тут в мене ще є желейка, ну. Желейка вісім, там. Не знаю, щось за ту сопілку, чупа-чуп, щось. Не знаю, чи ще буду брати її. Та смачне, але таке. Добре.
Ну, добре, Jelly поставлю дев'ять балів. Желейці. А все разом десять. Добре, їмо далі. Типа, я поставив ем енд емс дев'ять балів. Так. Ммм. Все разом реально на десятку. Знаєте, що я на YouTube Short лишу? Оце. Або, напевно, цей кусок. Класно. Що не казав, але класно. Так. Ми доїдаємо зараз. Оце, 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 оце. Це і це. Це лишаємо на YouTube Short. Чуєте, лускає? Щолкає, бо... Типа цей. М-м- Там що вони додали шипучку там. Добре, їмо далі. М-м-м-м. Супер. М-м, у мене зато зараз гарне сонце. Сука, блядь, укусився. Закусав і кусився. Буває. Треба мені акуратно їсти. Смакота. Буде да, буде смакота. Ха. Класно. Ой, ну смачно, смачно це точно.
Не знаю, мені здається, що желе. Або ні, шипучка лишня. Желе ще може бути шоколадом, так. А. Ммм. Зараз я в десятій годині знімаю для вас комікси. Таке справа. Я нагадав, що я комікси для вас знімаю. Потрібно зняти комікси. Так, друзі. М. Ну, це желейка забувається. Да, ще дві штуки, може там на кухні ще видю повилітало деякі. Ну, зараз подивимося. Чуєте? Ммм, желе. Застряло? Знову ця желейка застрягає. Сьогодні Злюка Заварюка мені казала, не знаю, чи вам це вказав у відео на початку, чи не казав, кажу зараз. Вона сказала, що зніметься у відео з бісквітом з молоком. Хочу знову бісквіта. А більше, напевно, зніматися сьогодні не буде. Ну, подивимося, може ще упрошу, подивимося. Але сказала, що зніметься. Напевно, Леруся обрадувалась. Ха-ха. Це Леруся ніколи не рада Злюці Заварюці. Що ж це, це ніс далі чешеться? Ммм. Лишилося останнє, на що ми не прореагували, на шипучку. Я достав шипучку. Ану, маленький кусочок шипучки, поїхали.
Ну, шипучці вісім балів поставлю. Таке. Шипучки не треба було сюди. А все решта може бути. М, а тут намальована шипучка там. Три, три ці дали смаки. ем енд емс, желе і шипучка. М. Треба було написати. Шипучка, ну як там, по-англійськи, не знаю, як шипучка. Такі справи. А. М, стріляє. М, знову стрілка. Шипучка там. Ні, це желе. Я думав, що з сопілкою може бути дуже довго хвилин зніматися ролик, але ні. Посмоктав, потім вкусив і на частини посмоктав. Все, з'їв, все, коротше. Так що не затягнулося довго. Трохи є на двадцять хвилин, але вже. Небагато це. Остання. Супер. З'їли, ха-ха. Коротше, з'їли, лишається ще оця. Чекайте, йду ще подивлюся на маху, чи у кухні там якісь запчастинки були. А ну чекайте, може тут ще є?
Ну. Ні, тут уже порожньо. Ще дивимося на кухні. Ні, тут на кухні теж нічого немає. По суті, з'їли, та. Ось така, народ, була реакція. Лишаємо ще це на YouTube Short. Ось така, бачите? Видно зірку? Видно. Все, а я з вами прощаюся. Мене звати Денис Кодружній. Чекайте ще нових відео сьогодні. Не забувайте про ваші коментарі, про ваші підписки. І на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Всім добра, всім гарного дня. Всім пока. Бувайте. Ой, Мілка, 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 Мілка. Choco Jelly, Choco Jelly, Choco Jelly, Мілка. Мілка, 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 Мілка. Choco Jelly, Choco Jelly, Мілка, Мілка, Мілка. Гей!